В освіті ми маємо зайвих людей, людей, які не дають, не продукують покращення людського капіталу. Нам потрібно зменшити кількість вчителів. І знаю я, скільки бруду я потім прочитаю про себе в коментарях, але ми маємо надлишок вчителів. Я сам професор, викладач університету, я знаю, що в університетах нам потрібно зменшення кількості університетів. Нам потрібно укрупнення їх. Так само зі школами. Нам дійсно доведеться переосмислити, як побудована система освіти. Система освіти, яка продукує людей, які не спроможні критично, рефлексивно мислити самостійно, які вважають, що менора на Хрещатику – це напад на українську ідентичність. Для людей, які живуть в країні, я нещодавно був в Жовкві, пригадую це, в Жовкві. В Жовкві одночасно народилися люди, які спалили Москву, Богдан Хмельницький, Собєський, і там найбільша в Центральній Європі синагога. Зруйнована, але все одно. Там і єзуїтські храми, православні, і католицькі різні. Цим сильна Україна. Якраз тим, що ми завжди були перехрестям, ми завжди могли адаптувати різні культури в собі, маючи сильну національну ідентичність, яку не боялися, в яку не боялися запросити варягів, тих, з ким разом ми будували якраз сильну ідею українську. Так ось і зараз та сама ситуація.